Шановні, всім доброго дня! В цьому відео поговоримо про таке поняття, що таке банкомат. Банкомат – це автоматизований пристрій, який розташований як у банківських відділеннях, так і за її межами. Призначений для самообслуговування клієнтів за допомогою банківських карток. З його допомогою можна виконувати різні фінансові операції. Традиційне – це знімати і поповнювати готівкою картку або знімати з картки гроші, перевіряти баланс рахунку, здійснювати перекази, оплачувати послуги і погашати кредити без допомоги співробітника банку. Які основні функції банкомату? Це видача готівки, яка є найпоширенішою операцією, що дозволяє отримати гроші з банківського рахунку. Наступне – це внесення готівки, якщо ви бачили, такі банкомати є. Клієнти можуть поповнювати свій банківський рахунок готівкою через банкомат. Наступне – перекази коштів, можливість переказувати гроші між своїми рахунками або на рахунки інших людей. Наступна функція – перевірка балансу і виписка по рахунку. Клієнти можуть дізнатися поточний баланс і отримати виписку при, про останні операції за карткою. І наступна функція – це оплата послуг. Багато банкоматів дозволяють оплачувати комунальні послуги, штрафи і інші робити платежі.